В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! В цей недільний день нашій увазі пропонується, дорогі браті і сестри, фрагмент, який в першу чергу стосується благодійності, милосердності, нашої милості, як нашої ще одного з багатьох способів вияву нашої любові, уваги до ближніх. Зрозуміло, що той контекст, в якому писав, звертався апостол Павло до Коринфян, він був інший. Він був таким, що коринфська громада, яка була, в принципі, більш заможньою, саме до неї звертався, її закликав апостол Павло в міру своїх сил зібрати посильну допомогу для християн Єрусалима. І той контекст нас вкотре занурює, повертає в ті моменти, коли час від часу дійсно християни в різних куточках землі, та й зрештою наших містечок або навіть наших близьких людей, час від часу дійсно переживають надзвичайно скрутні моменти. І, здається, наш християнський обов'язок завжди не бути байдужими. Це така можливість, коли ми маємо якусь змогу, хтось більшу, хтось менше, але все ж таки можливість приділити час і увагу. Бо це і є тим подарунком, тим виявом любові, якого потребує людина в конкретний момент. Те, про що пише апостол Павло, воно цілком конкретне і матеріальне. Воно в першу чергу стосується тих людей, які в конкретний момент потрапляють в скрутну обставину. Коли ми чуємо слова, які апостол використовує з царини землеробства, хто скупо сіє, той скупо і пожне, і здається, одразу настільки багато в нас асоціацій з'являється з особистого життя, з різних сфер, бо ми розуміємо, що те, що людина сіє в житті, вона так чи інакше з часом пожинає. Це виявляється багато в чому. І в особистих відносинах в сім'ї, і в тому прикладі, який ми бачимо в, в поведінці, в дітей нашого оточення, тому що кожен з нас, скажімо так, заражає один одного певними традиціями, звичками. І одною з таких позитивних, хороших звичок, до якої закликає сьогодні нас апостол, це можливість відгукуватись на потреби ближніх і в міру своїх сил проявляти цю щедрість і милостивість.
І кожного разу, коли ми звершуємо цю милостиню, це воно завжди буде йти нам не в збиток, а завжди буде йти на користь. Тому що кожен такий крок, кожна така дія, вона багатостороння. З однієї сторони вона допомагає тому, хто отримує, а з іншої сторони є і інша сторона, тому що ми з однієї сторони навіть самі схильні відчувати певну радість від того, що ми робимо правильну справу, ми допомагаємо тим, хто в біді в конкретний момент. Але є і інша перспектива, перспектива майбутнього, бо саме завдяки таким подарункам і звершується наше спасіння. Коли ми бачимо ті, або знаємо той мінімум інформації тих обставин, в які потрапляють люди, ми не залишаємось байдужими, і ми стаємо таким чином знаряддям, зброєю, справді інструментом Божої ласки в житті тих людей. І справді ті люди, які приймають цю вдячність, вони розуміють, що ще світ не настільки зачерствів в своїй байдужості, твердості, в практиці, скажімо так, егоїзму, а ще оновлюється, оживлюється в серцях віра про те, що є справді такі християни, щирої віри, люди доброї волі, які намагаються все ж таки в міру своїх сил, чим можуть, але таки допомогти. Бо саме завдяки кожній такій справі, знову ж таки повторюся, і звершується, і славиться ім'я Господнє серед тих людей, які потребують цього, тих, хто біля нас. Амінь.